Цього року з міського бюджету було витрачено майже тридцять один мільйон гривень на закупівлю техніки для комунального виробничо-господарського підприємства. Серед нового сучасного обладнання – навантажувач з чотирма швидкоз'ємними насадками під різні види робіт. Як відзначив керівник К В Г П Леонід Якубовський, ця техніка в основному використовувалася на потреби військових. Важливим придбанням є пилосос для тротуарів. Він працює в місті та заміняє в середньому роботу близько п'ятнадцяти двірників. Також було придбано два сучасні самоскиди. В дві тисячі двадцять другому році комунальне підприємство свої самоскиди передало на потреби З С У, тому придбання цієї техніки для міста стало вкрай необхідним кроком.
Місто треба чимось прибирати, і тому ми купили один самосвал марки «Форд» вантажопідйомністю дванадцять тонн. Мене радує те, що тут це нові, це дійсно нові автомобілі. Якщо ми порівняємо їх, скажімо, з автомобілем ЗІЛ радянського виробництва, який у нас от ще є, ми на них працюємо. ЗІЛ бере десь там орієнтовно тридцять п'ять літрів на сто кілометрів пального при вантажопідйомності п'ять тонн. Цей автомобіль «Форд» бере дванадцять тонн і використовує десь в районі дев'ятнадцять-двадцять літрів. Ви розумієте, яка різниця, яка економія пального. Якщо ми говоримо ось про двадцятип'ятитонний автомобіль марки «Рено», він бере десь двадцять два літра, а вантажопідйомність двадцять п'ять тонн. Співвідношення використання пального і вантажопідйомність десь він у півтора рази виходить економніше.
Для потреб громади купили сміттєвоз. Техніка не нова, проте знаходиться в гарному стані. Сміттєвоз планують використовувати для потреб сільської місцевості. Підприємство придбало і вантажопасажирський автомобіль. Аварійна машина призначена для перевезення працівників та обладнання для роботи. Також на базі КАМАЗу облаштували новий піскорозкидач та встановили відвал.
Такого, скажімо, великого виділення коштів закуплення техніки я, по крайній мірі, не пам'ятаю, що було. Але це пов'язано з тим, що йде економія робочих рук, і очистка йде, і менше двірників треба наймати, і більше, ну, раціонально використовується робота комунальщиків, тому що це комунальна служба, тому максимально зробили. Ну і ми на самій базі, ми напередодні зими були, ми бачили їх готовність, що вони зробили, а зараз ще доповняється. Тобто така техніка йде, на яку ставляться там лопати, воно очищується, тому що зима показала, коли велика стихія, то, ну, скажімо, важко так очистити все. Були нарікання з боку людей, але ми реально бачимо, що сьогодні місто набагато краще очищається під час зими. Ну і багато виконує такі функції будівельних, ремонтних, Допомога військовим, тому що там теж окрема програма, яку треба спільно виконувати. І якщо не буде у нас такої техніки, ми її не зможемо виконати. Тому це потрібно для нашого міста, це потрібно для того, щоб комунальне хазяйство працювало уже по-сучасному.
Цього року підприємство закупило шістдесят чотири великі контейнери для потреб міста. Вилучатимуть сміттєві баки, які не підлягають ремонту. Процес заміни вже розпочався. Також придбали малі контейнери у кількості двісті сорок одиниць.
Багато почали працювати по приєднаним селам, і ми там роздаємо контейнери у кожне подвір'я. І попит є, люди ще хочуть, хочуть інші села. Ми також купили контейнери ємкістю двісті сорок літрів і двісті сорок штук таких контейнерів. Це буде йти на Сингаї, Грозіне і інші села. Старости, які будуть звертатися, люди, де люди вже до цього підійшли, готові, ми будемо роздавати людям контейнери.
Безкоштовно це?
Так, звичайно, ми людям ці контейнери в кожен двір виздаємо безкоштовно, повністю. І потім сміттєвоз приїжджає, забирає.
Нещодавно комунальне підприємство придбало котел для обігріву бази К В Г П. Також планується облаштування майданчика під навісом для піскосуміші. Оновлена технічна база та обладнання допоможе підприємству надавати якісні послуги мешканцям Коростенської громади.